Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Мартінес. На важкому танчику СРСРської гілки дослідження ІС 4. Карта Східна Гавань. Це в нас рандом, режим бою, зустрічний бій. Чистокровненький рандомчик, дивимося, як Мартінес, той, який живе в IS-4. Чому я так сказав? <laughs> Адже він завантажив два реплейчики знову ж таки на IS-4 і так і написав. Нічого дивного, просто я живу в IS-4. Ось тому такий момент танкісти на получай. Подивися, як реально починають діяти підсилене пробиття снарядів усіх. У ІСа 4. Подивися, як подивися, ти подивися. Для кумуля практично сірих зон так багато, та навіть для ББшенки, подивись, Яго Тигр таким ледь червоним у верхньому броньовому листі світиться. Невже навіть шанс є шмаляти в нього ББшенками, знаєш, верхній броньовий лист. Раптом кут броні не буде такий великий, знаєш, і тоді буде гарно заходити. Депутат обідився після підпалу, подивися, починає мститися на 430. Що ж ти такий обідливий, га? Трьохтопорний депутатику. Добре, будемо знати, будемо пам'ятати, що цього бика, якщо щось потрібно бити і бити сильно. Я думаю, ви догадалися, чому танкісти. Так, а поки що по сетапах всі живуть, що в супротивника, що в нас. І що ж ти будеш робити, наляпає? Так, на жаль, не влучаємо там, де ми хотіли би, адже снаряд не пробиває броню. І ми їдемо, і зводний, надіюсь, поїде за нами на своєму Ріначеронте, допоможе розчехлити ворожого. Ріначеронте даєм на сандалі, і ще й з результатом демеджу на бляха, тараном забираємо. Ріначеронте ворожий все ж таки встигає тику нам дати. На жаль, швидше за нами не поїхав наш взводний братик. Можливо, був на КД, щось я не звернув увагу на цей момент. Їдемо до єсоточки, на получай. Через сандалі заходить, знову ж таки, прекрасно. Пропускаємо тичку, ну а як тут без того? Не обійдешся ніяк. Головне, щоб ще раз не шмальнув, не шмальне, забирають. А чому я так сказав, що раптом би знов не шмальнув? Адже це грає на Маусгані, сам КД швидше буде, аніж на Альфі, тому такий момент залишається в них два танчика, Т-62А та якраз таки ось цей лябачок у вигляді депутата, який грає на трьох сімірках. Їдемо, звісно, що його бити. Прекрасний вибір, прекрасний пріоритет. Я би так само зробив. А ну давай, а ну давай, давай. Хто кого? Біля нас об'єкт 268, варіант четвертий, на ти получай. Зараз тобі як за сандали підсрачник дає, ти подивися, на 636 дає.
А цей починає вгризатися, по нам б'є. Ну, звісно, що по варіанту йому не варіант бити, якщо цей раптом лобом обернеться. Подивися, вже дві тички, в розмін, просто в розмін депутат грає. Що ж ти будеш робити, варіант? Віддай нам цього бика. На-на! Забираємо цей з підпалом під кінець, видає нам, подивися, скільки ми догоріли хітпонтів залишається 125, а кіт наплакав. Надіюся, якщо раптом Т-62А на нас не буде дивитися, є шанс вижити. І головне, знаєш, щоб рандом не зіграв поганий жарт з нами, і все ж таки ми добираємо і тараном забираємо цього бика. Прекрасно, і тичку дали, ще й тараном забрали, і три колика після бойову статистику. А тому погнали після бойову. 5513 напуленого демеджа, 1620 заблокованої шкоди, 3 знищено, 6 а пошкоджено. Брати по зброї, головний калібр, знак класності майстра та розвідник. Розвідник, нічого собі, розвідник. На східній гавані. Пішов плюс на 160, а 4882 срібні монети в свій сейф, свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди 1627. А вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, давнесенько я не бачив такого, щоб взводний прямо, прямо в плечі дихав нашому головному герою. І по настріл мається на увазі, по демеджу. І це прекрасний момент, тому ми ставимо вподобайки за перший такий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Мартінес. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами знову на зв'язку наш гравець, боєць під ніком Мартінес на карті Ешелон. Рандом режим бою, перевага, маємо три точки. Прекрасно. Подивись, який прекрасний сетап у нас. Т-110 5, об'єкт 2, 6, 8, варіант 4, аж дві штуки. І це взвод. Об'єкт 907, у нас КПЗ 50 тонн, дуже часто починає зустрічатися в рандомчику, і ми, і Каро 45 тонн, ніхто. Бабаха 4202, до речі, як його бачите, вже краще танкує, чи не дуже. Як панзер є соточка, КПЗ 50 тонн також, йох, махарьох у них, СТБ-1 та Т-110 5, звісно, що так само, як у нас, унизу списку. Ну і дивимося, що зараз буде відбуватися, звісно, що ж, на напрямі важких танчиків. Головне, щоб ми тут не одні були і буде красота. Так, цей не влучає просто-напросто по нам. До речі, у нас, бачите, бронювання якраз таки корпусу. Часткове якесь там є, і бачите, часткове мається на увазі, часткове, бачите. І тому маємо, думаю, тримати гарно удар. Ось перший удар заблокували СТБшенки. СТБшенка пробує нас що правильно кружити. На жаль, порізали максималки, тому чуть-чуть буде тут складно. Добре, що даємо взад, а Т-110 5 за тим часом думає. Так, цей, напевне, не має підтримки. Іс 4, можна їхати і бити. Подивись, блокуємо його тичку. Прекрасно, скільки вже затанчило? Натанчило 1060 натанченої шкоди. І це вже є дуже добре. Так, ну тут пропустили. Можна собі дозволити і по святах, і такі речі іноді робити. А що тут зробиш? Це ж рандом. А тут кожен старається відцілювати.
Знов блокуємо і знов даємо. Добре, ти подивися, в який розмін ДМСТ 110 Е5, а на фланзі СТ, подивися, що там робиться, яка жара за стежками. Дві СТшки, одна наша СТшка і ще їхня ПТ САВ там на точку, на точці Б, подивися. Пробують огризатися там, дивлюся, але забирають вже нашу точку чи ні. Ще під їхнім контролем, значить там танчик стоїть на точці. Ти подивися, який ти бляха, Т-110Е5. Шкода, що в нас не вистачить альфи, щоб зараз його забрати. На щастя, нам вдається все ж таки його забрати, але це не ми його повністю, мається на увазі, забираємо. Нам його допомогли ліквідувати вже прекрасно. Так, забираємо точку А, адже подивися, під контролем в них Б і С. Ну, все ж таки, боротьба за точку Б на центрі не дала ніяких результатів. Наші дві ПТСАУ починають діяти. А чому так пізно? Невже штурм ПТ стояли десь в кущиках? Щось я на них увагу не звернув. Броньовані ПТСАУ стояли в кущах, чи що? Я щось не розумію, чому рух пішов лише тепер. КПЗ 50 тонн просто відправляється моментально в гаражі. Це прекрасно. Починає максимально багато тичок пропускати. Ай-яй-яй-яй-яй. Може бути проблематично, дивись, цей хешами пробує працювати по нам. Чому? Адже у нас мало хітпойнтів. Надіється, що хоч трошки буде більше проходити. Цікаво, яким? Все ж таки фугасом чи хешом? А щось там згоріло, бачив, було на горі, як він шмальнув. Ну, це точно фугас. Але не знати який, чи хеш, чи такий. Напевно, хешоком пробував бити, я так думаю, скоріше за все. Так, 3 на 3 залишаємося. Ми залишаємося знову ж таки без хітпойнтів. 140, а 7 хітпойнтів у нас залишається. Наші дві ПТшки, до речі, такі одна повністю фулова, друга, а більшу половину хітпойнтів має. Тому, можливо, і повезе нам, але тут треба ховатися. Так, даємо на сандалі, але тікаємо, бо цей підрихтувався і одразу ж починає вкат. Але, дивися, затормозив, не хоче ризикувати, адже надто тверді ці ПТСАУ, щоб їх пробити, ми даємо і тікаємо, ховаємося за будинок прекрасно. Головне не підставитися. Борт не підставити, задницю не підставити, адже буде біда, нас ще раз бабаха получає. Подивися, головне не попасти під перехресний вогонь, не попадемо уже. А все ж таки наші об'єкти забирають бабаху. А тепер треба контролити і контрити оцього бика. Так, блокуємо його тичку. Де ж ти є? Блокуємо його тичечку. Ну, звісно, що ми його не засвітимо. Куди нам сліпому танчику світити на такі далекі дистанції? Ось ФВ-4202. Та й наші ПТ не дуже сильно зрячі, тому це їде до нас і залишається нам на один зуб. Раптом. Раптом нас не проб'є. А якщо проб'є, то То будемо надіятися на свої ПТСАУ. До речі, він залишається один, тому надія є, би була, бляха, муха, та що ж ти будеш робити? А наші зараз просто як підбулі, які зірвалися з ланца, будуть рватися за цим кілом, але не встигнуть, бо тому що все ж таки влучаємо в даного ворожого лябечка і забираємо колик після бойову статистику. Погнали в після бойову, що там? І так, подивіться на цифри. 5001. Нехай буде 5000 напульованого демеджа, 2160 заблокованої шкоди, 1 знищено, 4 пошкоджено, сталева стіна, знак класності майстра. Прекрасненько. Танкісти. Так, пішов плюс на скільки? На 148 714 срібла в свій сейф, свою копілочку і перше місце по нанесенню шкоди 1607. Вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі, гравець боєць під ніком Мартінес, тому ми ставимо йому вподобайки за другий такий прекрасний розвальний бій в рандомів, але вже в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу, друзі, нам всім з вами, танкісти, і всі, хто раптом подивиться це відео, не тільки ті, хто танкісти, так? Мирного неба! Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.